Моє нове відео. Що сьогодні буде? Сьогодні я вам розкажу про такий елемент, як топорик і гробік. Да? Я знаю, що цілий місяць не було відео. Да, я знаю, що давно нічого я не викладав, але тепер я знову вернувся і знову для вас буду викладати багато відео. Буду викладати обучалки, да, і короче, я поміняв обложку канала. Да, ті, хто, ну, знають, ті, хто бачив, я поміняв обложку канала, аватарку. Тепер вона більш така спортивна, да. І короче, вона така і завжди і буде, да. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал. Тому що, ну, вирішив зняти таке відео, обучалку на топорик і гробік. Два легких елемента для новичка, зовсім дуже легкі, два самих базових елемента, що треба вміти вообще. Да. І вообще, давно не викладав відео, да, я знаю. І вообще на другий канал не викладав. Скоро все буде. Да, тут буде багато обучалок, багато всього буде. Просто, ну, просто ждіть, да. А поки що ми сьогодні изучаємо топорик і гробік. В своє время, як я тільки, ну, типа, в мене є друзі, да, ми тільки почали займатися. Да, я багато підтягувався. Я не робив спочатку, ну, типа, як я спочатку ще був повний ноль в Workout, я не робив спочатку там елементи, да, я на них сильно я то знав, да, що є деякі елементи, але, ну, я не робив їх сильно, да, я не останавливався. І в мене друзі вміли топорик там і училися гробік, да, а я якусь другу, я учився більше силові елементи. Да, тому що в мене була сильна база, ну, типа, підтягування, отжимання, да. І вже аж потім, ну, типа, я научився топорик, да, потім мене друг научив, і потім вже через якесь время, да, ну, я научився гробік. І я дуже сильно, ну, як не, я не прям боявся, але спочатку я то боявся, а потім, коли попробував, перший раз я, ну, впав, я попробував з допомогою, так скажем. Да, я впав з допомогою, це странно, але, ну, типа, я не, ну, короче, в себе не повірив і упав.
Але потім я сам попробував і сам зробив гробік. Да. Як вообще ці два елемента зв'язані? Гробік, топорик це, ну, типа, легший елемент, але по факту гробік легший, тому що, ну, якщо так думати по логічно, тому що він робиться, гробік робиться з верха, да, залізти наверх, а топорик звіса, внизу, то есть. Да, тут нічого сложного немає, ці елементи не сложні, їх не тяжко поняти, як там другі якісь елементи, да. І бази, в принципі, ну там ніякої не треба, це просто ці елементи сама база, так що. Ось до як робиться топорик. Ого. Я думаю, ви побачили, да? Ось до, дивіться даже ще раз. Нічого сложного. Да? І ось до останній раз покажу, в принципі. Все. І це весь елемент. Да? Я знаю, що поначалу вам буде дуже страшно, але ви поймете, в чому проблема вас. Проблема, ну, проблема, точніше, новичків, які тільки прийшли в воркаут і тільки хочуть займатися оцим всім. І їм страшно, да, понятно, але питання в тому, то, що тут саме головне це відпустити ноги. І відпустити їх не прям що впасти, да, я бачив там відео, де там, ну, як роблять топорик, то просто відпускають ноги і падають донизу. Так вам взагалі не треба робити. Це можна навіть собі щось покалічити, да? Даже нос розбити чи щось таке. Саме правильно це брати розкачку, да? І ось до, як ви вже навчилися, да? Вам спочатку треба вміти провисіти на турніку, повисіти, щоб вам не було страшно. Да, перше время, тому що як ви буде, ну, залізли, і вам може бути страшно даже висіти. Ось до, висите, залізли і висите на турніку. Висите, да? Ось до. Потім опустили руки і тако висите. Да?
І ви, в принципі, я думаю, це кожен із вас вміє, тому що це реально дуже-дуже легко. І потім, що вам треба, то це розкачку взяти. Да, ну, будь-яку розкачку, ну, прям не сильну, що прям, ну, ви сильно забоїтеся. Даже і на, не, ну, коротше, будь-як вам розкачувати, як ви можете, да? Хочете себе двигайте тілом, хочете без рук розкачуйтеся, да? І вам треба тільки будь-як ось розкачуватися, да? Ось до ви провисіли, ось до висите, да? Отпустили руки і можете головою розкачуватися, а можете руками. Да. І головою це понятно, що тяжко, бо ви будете дуже довго розкачуватися і більший варіант впасти. Да? І попробуйте таку штуку, да, руками, ну, получається, дати мах. Руками отако дати мах сильний, да? І щоб вас, ну, по інерції воно на розкачку набрало, і ви, получається, тримаєтеся на ногах, і потім ви можете ці ноги відпустити, коли летите вперед. Ось того, дивіться. Ось того. Берете розкачку, да? Берете її просто не отако махаєте, а отако із-за голови. Ну, я думаю, ви побачили, да? Ви повинні її взяти, получається, із-за голови. Тобто дати отдачу на, получається, ноги, да? І вас по інерції воно розкатає. Да. Зробіть так пару раз, да, там разів 3-4. І потім вже можете переходити до другому. Потім вам треба що? Отпустити ноги. Ну це вже понятно, да? Не забоятися і відпустити ноги, да? І вам треба зробити будь-який топорик, хоч він буде дуже поганий. Прям дуже, що ви будете аж отакого. Хоч він то буде, ну, зігнутий, да? Ну, коротше, будь-який топорик вам треба зробити. Ну, тільки зробити, щоб ви не боялися. Да, ось того, дивіться за моїми руками, да, що я роблю, і за моїми ногами, як я відпускаю ноги.
Ви побачили, да? То, що ось ви вже все вмієте, да? Розкачку, да, вже можете нормально висіти на турніку, не боїтеся, да? І ви вже набрали розкачку, але не рішаєтеся і не робите. Як це ісправити? Таке дуже часто буває, да, бо в мене самого таке було. І питання в тому, то, що ви вже розкачуєтеся, і коли ви нормально розкаталися, вам треба в голові, да, поначалу, да, ви, якщо ви новичок, і поначалу вам треба, так знаєте, як по считалочці 1, 2, 3, 4, да? Або 1, 2, 3 і відпустити ноги. І виходить, ви повинні розуміти, то, що коли тіло йде, получається, ви розкатуєтеся, коли тіло йде вперед, да, то ви відпускаєте ноги. Коли тіло йде назад, вам такого не можна робити, бо тут уже ви дуже можете впасти. Да, і коли тіло йде вперед, ви різко тянете ноги на себе. Тобто різко їх відпускаєте і тянете ноги на себе. І це вам создає більший толчок, і ви можете нормально ну, приземлитися на ноги. Да? Ось до, в принципі, да? Ну, це вже на 180, це вже, да, ладно, ну. Ну, топорик, да? Даже якщо ви на 180 зробите, це все равно, ну, це все равно топорик, да, тільки просто трошки усложнений. Да, отакі, короче, діла. Я думаю, що ви не повинні боятися, тому що реально дуже легкий елемент. Даже якщо у вас не виходить, я підскажу, ну, оце все, і ви боїтеся, я підскажу ще одну таку штуку. Дивіться, це, кстати, поможе вам на предыдущий елемент, на гробік. І дивіться, ось до, якщо ви не можете взяти розкачку, да, ви не вмієте розкатуватися, то беріть розкачку з вихіда на 4, да? Ось до, вихід на 4 він робиться, хто не знає, отакого. Да? Ось отакого. Але ось до, зараз вам покажу, як брати розкачку з виходу на 4. Ось до.
Розкатуєтеся як на выход на 4 і берете і робите такого. Тобто розкатуєтеся як на выход на 4, коли у вас вже розкатка йде вперед, ви різко відпускаєте руки і зразу ноги. Тобто задаєте мах руками, щоб ви стали, да? І відпускаєте різко зразу ноги. Да? От. Я думаю, ви поняли, да, на цей елемент, на топорик. Да? І, так що, я думаю, я все розказав, ну, про цей елемент, правильно чи неправильно. Я не знаю, ну я розказую, як я вчився. Да? Тут всі елементи розказую, як я, ну, в мене щось похоже було, чи як я вчився. Да. Я думаю, понятно тут було. І переходимо на, як це, на пів голови вище, страшніше, да? І це у нас гробік. Що хочу сказати про гробік. Гробік, значить, цей елемент дуже страшний. Тому що в тому суть, що ви топорик робите, виходить, знизу, а гробік ви зверху. І вам треба, виходить, спасти на топорик і з топорика вже зразу відпустити ноги, руки і так далі. Да. Ну, на самом деле, я зараз покажу, як робиться гробік, да, пару раз. І ви побачите, да. Ось залізли вам удобним способом. І ось до вам показую. Гробік. Роблю ще раз. Ось до. Да. Можна робити його взагалі чисто без рук. Чисто без рук — це коли ти робиш отакого. Ось до. Стоїш. О. Оце і все, в принципі, да. Я знаю, що не дай Бог зараз, то щоб вас упав, да, чи щось собі зробив, да, по моїх обучалках, <laughs> бо може такі люди бути. Але в тому прикол, то що це дуже на самом деле легкий елемент. Поначалу, да, це страшно, але коли ви научитеся, ви поймете, що це дуже-дуже легко. Розказую, як правильно навчитися гробік. Я розумію, то, що зараз ти що, здівайся, як ми це маємо робити, да? Ви спочатку знайдіть турнік нижче, да, чи мій, тому що я навчився ну, на нижчому, понятне діло, тут я вже постепенно.
І що спочатку треба? Ось до, як ви вже вмієте хорошо топорик, даже вмієте топорик на 180, да? Топорик на 180 в зацеп, топорик на 90, да? Ну, коротше, вмієте дуже хорошо топорик і чистий, нормальний топорик. То і вмієте вихід на 4, да, бо ці елементи, я вам кажу, що вони зв'язані дуже, ну, не сильно, але вони зв'язані. Да. І вже коли ви вмієте всі елементи, переходьте к изучению ой, гробіка. Я понимаю то, що, ну, це сложніше, ніж топорик, да? Ну, лично я думаю по-другому. І спочатку, що вам треба вміти для гробіка, то це топорик, да, вихід на 4 і так далі. Там, да? І ви боїтеся робити гробік, да, вас вже ви хочете спадувати, да, як там буває, і боїтеся, схаплюєтеся. Зараз розкажу, як навчитися гробік з нуля. Дивіться, я так навчився гробік. І я так і, ну, спочатку й думав навчитися, да, бо так в мене не, ну, не получалося. Ну, я точніше боявся пробувати. Дивіться, та гробік з нуля, гробік з нуля. Ось до, ви помните ту тактику, яку я вам розказував на топоріку, тобто з вихіда на 4. Да? І ось до, ви робите перше отаку фішку. Фішку. Ось до, скачуйтеся. Да, топорик з такої розкачки зробили, да? Потім чуть побільшої розкачки. З такої розкачки. Да, і постепенно, постепенно вже доходя до вже такої розкачки, да. Чуть-чуть ви вже залітаєте прямо сюди хлоп, і потім складуєте. Получається, да? Вже ви залітаєте, вже даже полу на турнік. І скидаєте руки і ноги і робите топорик, да? І так постепенно, постепенно, а потім, коли ви залізаєте, да, вже ви це все вмієте, коли ви вже залізли нормально на турнік, да, ось до, залізли на турнік, вам просто треба не боятися. Просто, ну, відключити всі страхи, да, і спомнити, як ви робили там, як з виходу на 4. Це почти те же саме, просто тільки чуть-чуть повише.
І просто отталкуєтеся руками, да, вам не треба, ну, зразу без рук, це реально страшно, да. І ви попробуйте отталкуватися і дати мах руками, як на топорику. Як ви розкачуєтеся сильно на топорику, тільки мах такий, щоб ви прям нормально, типа, з турніка не злетіли, ну, не упали, а прям мах, щоб ви встали прям з турніка, тобто впали, як це як спад, поняли? Ось до, дивіться. Ось до хоп і хоп. Да. Отак, то есть ви спадаєте, получається, на подкоління сюди, хо, і зразу, коли ви вже спали, дали мах руками, щоб спасти на підкоління. І ви, получається, даєте ривок руками. І цей ривок у вас, получається, підходить до горизонталі, проходить, і вже воно само даже по інерції спадає, ну, типа, ноги можуть спасти, да? Оце я так і навчився гробік. Да, отакий елемент, да. Я знаю, що це саме базовий елемент, що це дуже прості елементи, тут нема що розказувати, в принципі. Але я розказую, в принципі, даже, ну, для новичків, даже ті, хто не знає, даже як такі елементи робити, да. Отакі справи, да. Зараз ще розкажу другу фішку, бо вже почти що на 20 минут відео затягнулося. Даже якщо ви не можете зробити гробік, я не знаю, чи в мене тут вийде зараз така фішка. Попробуйте зробити такого. Хоча б ось до такого. Хоп-хоп, хоп-хоп. Ось до такого хоча б. Я думаю, ви поняли, да? То що вам треба просто побороти страх і відпустити руки, да? І провисіти, виходить, як на топорику. Спад на топорик, я б так це назвав, ну це не елемент. Це просто, да, щоб побороти страх. Тобто ви спали, ну, як на цей, як на топорик, і, ну, просто зробіть так пару раз, і потім вже переходьте до изученню топорика, ой, якого топорика, гробіка. Коротше, отакі сьогодні були елементи, та я не думав, що я буду знімати на ці елементи обучалку, тому що вони реально дуже легкі. Вже відео аж на 21 минуту затягнулося. Коротше, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я надіюсь, що ви все будете правильно робити, да? І научитеся ці елементи.
Реально вони дуже легкі. І я потім на слідущому відео зроблю ще одну обучалку на ще один елемент. Да, теж похожий і дуже страшний. Да, і його багато от хто хоче навчитися і не розуміє, як це. І коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока-пока.